Чи дійсно М З С незаконно видало розпорядження про призупинення надання консульських послуг за кордоном?
Дивіться, воно і раніше випадало в форматі того, що о, будуть ситуації, котрі будуть стосуватися практично кожного, і кожний, хоче він або не хоче, буде безпосереднім учасником цієї війни. Формат стосовно законності, незаконності, у нас випадає карта правосуддя, випадає перевернута, але це як важель впливу е, в даний час, е, ймовірний важель впливу, е, але якщо дивитися в форматі кінцевих карт в розкладі, це не принесе бажаного результату, а навпаки стане певним чином черговим е- коридором для отримання незаконних, нелегальних якихось надходжень матеріального характеру.
Чи дійсно призупинення надання консульських послуг є тимчасовим кроком?
Е- допрацюють. Я не думаю, що прямо змінять. Я думаю, що буде якось допрацьований е- формат підходу і важеля впливу. У нас цікава комбінація випадає. У нас випадає е- карта мага, тобто вплив на ситуацію, і більш того, це якась рекомендаційна норма, котру необхідно було використати. Е, другий момент, е, ну, вона не буде працювати все одно. Так, як воно в уряд, який покладає надії або наміри, цілі, плани, вони не будуть реалізовані, оскільки в нас знову ж таки випадає карта, е, карта дурня і перевернута карта жнив, тобто отримання результату е, в негативному контексті.
Чи справді Польща готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку?
Е, за розкладом випадає так, що в нас є певна ремарка, є певна, е, певний меседж, але формат е, карти праці, тобто пропрацювати, реалізувати цей меседж, є неможливо. Е, і більш того, в це, ці слова, меседж, котрий ми спостерігали, він викличе колосальні наслідки негативного характеру, в першу чергу, котрі будуть стосуватися не тільки тих, хто знаходиться там в Польщі і ховається від війни, але в першу чергу буде стосуватися пентаклів, матеріальних питань, пов'язаних безпосередньо з самою Польщею.
Якщо дивитися за розкладом, вони, знаєте, не, е, цим меседжем відкрили певну шкатулку Пандори, і зараз люди будуть намагатися, ну, випадає уход від ситуації, тобто будуть намагатися е, шукати інші варіанти, інші міста, інші
Чи дійсно США нададуть нам допомогу так швидко, як обіцяють?
країни. За планом, так. Тобто в нас випадає карта замислу, випадає перевернута, формат е- помірності в нас при цьому також випадає, в розкладі він випадає прямий. А, і воно все одно не буде все і одразу, а якось дозовано. А, але в контексті попередніх розкладів, переглядів, в контексті переломних моментів цього року, як травень, початок літнього періоду, воно відіграється так, що ми зможемо мати змогу використовувати ці важелі впливу вже в, в, в травні, і кінець травня, початок літнього періоду так само випадає, як і раніше, в попередніх періодах, як важлива така ланка. За рахунок цього, цієї допомоги в нас буде можливість більш результативно, позитивно отримувати бажане і реалізовувати ті плани, котрі є на тут та зараз. І досить такі проблеми запитання з одного боку. Я не думаю, що будуть... Там є обмежений час, коли необхідно отримати максимум. Більш того, ця допомога, вона стане свого роду спусковим гачком для інших країн в форматі допомоги і надання нових пакетів озброєння, економічних пакетів для України. Бо воно, знаєте, буде як стимулюючим фактором для інших країн, щоб допомагали далі Україні. Головне, щоб ми використали цей шанс в повному обсязі. Оскільки за розкладом випадає так, що це свого чину такий останній, останній вагон, в котрий ми повинні правдами-неправдами залізти і реалізувати той потенціал, котрий ми отримаємо, ту, ту допомогу, котру ми отримаємо, не спираючись на попередній досвід.
Які головні події чекають Україну в травні?
Чому ми, чому ми кажемо, чому ми кажемо і акцентуємо увагу на переломних моментах і етапах? В чому, в чому переломність? Це певне перехрестя, в залежності від того, в якому боці, в якому напряму ми піди, підемо, від того буде залежати фінальна наша точка, фінальний результат е- цієї війни. На фоні, якщо дивитися зараз, не, е- можливо, в мене відіграється момент того, що я також зацікавлена сторона, і я намагаюся підтасувати десь розклад е- і занадто позитивно дивлюсь на ці питання. Е- За розкладом випадає така ситуація, що зараз повинна початися перше, в травні місяці в нас випадає зачистка серед політичного естеблішменту можновладців, котрі якимось чином причетні або е- занадто ненажерливість, у нас випадає карта, занадто е- багато в багатому об'ємі, в бага... в першу чергу повинно стосуватися тих, хто не знає міри. Е, другий момент – те, що е, виплило на поверхню, все тайне рано чи пізно стає явним, і е, закриття цих питань. Другий, е, е, третій момент, на котрому хочу наголосити, травень місяць повинен бути якийсь резонансний і великокількісним в форматі кейсів, пов'язаних з чекунами, з колаборантами, з тими, хто досить довгий час, тих, кого досить довгий час вели спецслужби, і хто чекає на прихід російського світу в Україні. Зараз будуть моменти, котрі спрямовані, травень місяць характерний тим, спрямовані на те, щоб максимально нівелювати негативні наслідки і ситуації, котрі можуть спричинити ці негативні наслідки в майбутньому. А, єдиний момент, ну, формат того, що все одно воно випадає двійка жезлів, є два алгоритму подій, і я сподіваюся, що цей раз ми все ж таки реалізуємо ситуацію на користь нам. Чому ще так думаю? Тому що після травня випадає момент цікавих новин ситуацій, пов'язаних з територіями. І взагалі в травень місяць він досить повинен бути дуже насиченим на події.
В момент стосовно важкості, оскільки взагалі, якщо дивитися в форматі дат і проводити певні аналогії ситуації в, через Таро, у нас випадає карта спирання на попередній досвід. І ми чудово пам'ятаємо, що відбувалося в минулі е, велико, великодні тижні, коли розмовляли про те, що режим тиші, режим тимчасового припинення вогню, а після того в нас були прильоти по Одесі, по іншим містам, саме в період Великоднього, Великоднього тижня. Ця ситуація, вона може відіграватися знову. А другий момент, якщо дивитися взагалі там на травень місяць, у нас дуже багато визначних дат для Росії, тобто там інаугурація президента так званого дев'яте травня, і є моменти, котрі в форматі переживань пов'язані в першу чергу, що росіяни будуть намагатися під, підлаштувати, підкидати певні позитивні результати. А карта зірки в розкладах така випадає перевернута, тобто реалізувати ці наміри не вийде в повному обсязі або не вийде взагалі реалізувати. А, але а, з точки зору глобального розкладу на травень місяць у нас випадає навпаки, тобто ми повинні підготувати певні негативні сюрпризи для росіян в ці дні, в ці дати, реалізувати їх, глобальні, важливі і е, ідеологічно важливі. Тобто повинна відбутися якась ситуація, котра просто виб'є ґрунт з-під ніг в форматі, ну як так можливо? В, що коїться і як не хочеться уїжджати, так комфортно, як дома себе чувствовали. А, другий момент, а, логічно, ти все одно ти переглядаєш розклад, ти намагаєшся е, зрозуміти, чому ці меседжі йдуть. Логічніше за все, що найпекельніший час буде в період там, з першого по десяте число, якраз захватити е, Великодній тиждень, захватити інаугурацію дев'яте травня, друге мая, второе мая в Одесі. Е, але за розкладом карти рекомендують і попереджують, що найбільш е, важкий період травня місяця випадає на середину місяця, тобто після п'ятнадцятого, після двадцятого числа.
Більше загострення випадає двадцять п'яте двадцять сьоме число, коли можуть бути реальні загрози, і не стільки пов'язані з фронтом, скільки пов'язані з цивільними об'єктами та тероризуванням міст. Зараз е, взагалі цікава комбінація. В нас е, російський уряд, е, влада Кремля, вона зробила велику ставку на те, щоб Україна не отримала цю допомогу і, можна сказати, свого, свого роду пішла ва-банк е, по впливу, і колосальні ресурси були витрачені. І зараз, я вчора переглядав на Оракулі, у нас випадала ситуація, коли ти волосся з голови вириваєш, оскільки е- майже, майже добіг той марафон і отримав, е- як ти думаєш, бажане, а все зривається на нівець. І зараз вони будуть робити не тільки максимум для того, щоб дестабілізувати життя пересічних українців, але й дестабілізувати політичну ситуацію. Ми знов будемо чути все більше і більше інформації стосовно того, що необхідно робити вибори, необхідно е- міняти щось з владі, президенти, парламенти і тому подібне. А, і частина цих наративів буде виходити за рахунок маніпуляції людей, котрі представляють інтереси Кремля. Тому в травень місяць він буде насичений у всіх моментах, не тільки у фронті, позитивні ситуації пов'язані з територією Росії для українців, позитивні, плюс момент колотнечі всередині. Тобто він на русском языке май месяц будем очень сильно маяться.
Чи справді Путін поставив завдання російським військовим захопити Часів Яр до дев'ятого травня?
Е, може бути таке, дуже може бути такі, така ситуація, що поставлені певні умови, карту ультиматуму, і зроблено воно в форматі там помри, але зроби. Але, е, знову ж таки, в нас випадає перевернута карта зірки, це момент того, що або не вийде реалізувати цей план, або це, знаєте, буде на кшталт е, Зійш-, зайшли та вийшли. Тобто не, е, немає... Пам'ятаєте, колись, е, коли окупували Херсон, казали, що Росія сюди прийш-, прийшла назавжди, і звідти, звідси вона ніколи не піде. Ну, ми бачимо, що все трошки сталося не так, як гадалося. А, стосовно Часового Яру, тут так само. Тобто все, що а, планують, воно йде не за планом, плюс повинні бути якісь е, величезні е, людські втрати з боку росіян в форматі е, реалізації задуманих цих планів. Тобто велика кількість людей утилізується. А другий момент – не отримують бажаного. Або отримують його, знаєте, якось каряво.
Чи дійсно втратили Очеретине, Авдіївський напрямок Донеччини і чому? Чи будуть враховані помилки в майбутньому?
Я друге переглядаю це запитання насправді, і в мене програється та сама комбінація. Е, я думаю, що там не дуже добра ситуація і є можливість е, того, що дійсно, дійсно не позитивний розклад для нас. Зараз буде в першу чергу лобіюватися ситуація, що це неправильний підхід в, в, з боку управління процесами, котрі відбуваються. Але в мене перша карта, котра випадає, і це другий раз поспіль, випадає туз пентаклів перевернутий. Перевернутий карт, туз пентаклів – це карта даріння, нехватка ресурсів, нехватка е, важелів впливу на ситуацію. І е, перевернута карта м, туз жезлів – можливість рухатися вперед. Формат е, того, що будуть наслідки, ми за деякий час дізнаємося про них е, в форматі недостатньої кількості озброєння, недостатньої кількості боєприпасів, недостатньої кількості особового складу. Він в будь-якому випадку відіграва, відіграв, відіграє в цій ситуації дуже значну роль. А, а вже на другому місці я би визначив все ж таки момент перевернутої карти майстерності, тобто управлінських процесів. А воно буде, знаєте, як роздуватися в форматі Зради, в першу чергу, серед командування, серед неправильного підходу в форматі управління. А за розкладом воно випадає виключно в форматі першочергово, в форматі того, що недостатня кількість ресурсів та важелів впливу. Якщо було, ну, знаєте, це як махання кулаками після драки, якщо було більше ресурсу, більше можливостей, воно було б зовсім іначе. Ми б зараз розмовляли про це питання. Спирання на поперед... Є момент карти досвіду, формат е... спирання на попередній досвід. Ну і воно підходить насправді в концепцію всього травня. Тобто е- ті ситуації, котрі зараз відбувалися, і е- травень, травень взагалі, він буде оснований на роботі над помилками попередніх періодів, в тому числі і цій ситуації.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.